Вітаю вас усіх! З вами передача «Топ-тема» та я, Софія Федина. Сьогодні маємо особливу приємність вітати у нашій студії голову Львівської обласної ради пана Олександра Ганущина. Дуже дякуємо, що знайшли час завітати до нас на розмову. І сьогодні ми поговоримо про підсумки економічного форуму у Криниці. Події, яка насправді є топовою як в політикумі, так і в економічній, соціальній сфері усієї Європи. І властиво коротка довідка для наших телеглядачів, що цей форум був заснований ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році як, як місце для того, щоб проводити діалог щодо розвитку економіки, щодо розвитку соціальної сфери. І на сьогодні Криниця це стала, по суті, містком поміж Сходом і Заходом Європи, і саме там обговорюються усі питання розвитку Європи і світу. Тож, пане Олександре, у вас була нагода представляти офіційну Україну на цьому форумі. Якою була саме українська делегація і в яких саме заходах вам вдалося взяти участь? Бо я, наскільки розумію, там було до вибору, до кольору і, дай Боже, всюди встигнути.
Доброго дня, Софія, доброго дня, шановні глядачі Першого західного. Я вперше був в Криниці Здруй, вперше представляв, власне, Львівщину в, на цьому форумі. А Криниця Здруй – це таке невелике містечко, як наша Східниця. Ну, мені навіть чимось Східницю нагадало. І ще, до речі, не факт, хто може поборотися за щось подібне по інфраструктурі, бо в нас вона, в принципі, на тому самому рівні. Але в цей день це містечко жило понад тисячою учасників, котрі, власне, обговорювали проблематику Східної Європи. Якщо взяти до уваги, хто був з якої країни, які делегації, то Польща, безумовно, домінувала як господар. А другим, як це не дивно, були не зовсім наші брати-росіяни, які дуже ретельно відстежують подібні заходи на всьому східноєвропейському просторі. І вже, напевно, третьою за чисельністю була наша українська делегація, котру очолював, зрозуміло, що прем'єр-міністр України Гройсман Володимир, а участь в панелях, в дискусіях брало чимало народних депутатів, були голови обласних адміністрацій, була віце-прем'єр з питань євроінтеграції. Це такий великий котел, де впродовж трьох днів на більше ніж десяти-п'ятнадцяти приміщеннях, де постійно відбувалися різні заходи, а власне представники, в першу чергу, політикуму, частково бізнесу спілкувалися про проблеми Східної Європи. Зрозуміло, що у нас дуже різняться ці проблеми, відтак дискусії дійсно були дуже різними.
А наскільки наголосив ідейник та організатор події польський політик Зигмунд Бердиховський, що однією із топових тем цьогорічного форуму у Криниці була саме Україна. Наскільки українське питання звучало на цьому форумі і в яких аспектах саме воно лунало?
Бачите, я не можу сказати, що українське питання було наскрізним. А радше я би сказав, що наскрізне було питання ідентифікації поляків в стосунках з Євросоюзом, а в поточному моменті після Брекситу з викликом мігрантів. Але що стосується питання номер два, котре було на форумі, то, безумовно, це було українське питання, і це особливо було видно через... Бо форум збудований в двох площинах. Перша площина – це дискусії панельні, тобто які відбуваються в невеличких приміщеннях по двадцять-тридцять людей. І друга площина – це велике пленарне засідання, де були всі учасники. То дуже потішило, власне, що той відтинок, котрий стосувався засідання Вишеградської групи, країн Вишеграду, прем'єрів, то він був на дев'яносто відсотків присвячений Україні. Ось це було наскрізною українською темою. А, власне, по інших дискусіях, то я зрозумів так, що нам ще треба дуже-дуже багато готуватися, щоб на подібних форумах виглядати достойно. Чому? Бо я особисто поїхав перший раз, заходів дуже багато, і такої координації, як, скажімо, у представників Росії, я не бачив. Тобто представник Росії є на кожній панелі, він є підкований не тільки українською, але й англійською мовою, він прекрасно опонує, він готовий до позиції опонента. Тобто там були суто проросійські панелі, ну, скажімо, там розвиток Калінінградської області поруч з Польщею, так?
Угу.
А я думаю, що в них тільки були, ну, росіяни і, власне, можливо, кілька представників Підляського воєводства, тобто так для вигляду.
А наші представники не брали участі у всіх заходах?
А наших в російських точно не брали, бо нас фізично не вистачало на таку велику кількість панелей. Тобто зрозуміло, що представники України цікавились питаннями, де заходів, де Україна бодай звучала в назві, але я для себе зрозумів, що це неправильно. І на подібні форуми просто треба їздити, щоб розуміти їхню сутність. Бо коли мова йде про тисячу людей, коли мова йде про п'ятнадцять різних площадок, то слід просто до цього на державному рівні готуватися. І тут жодна з областей, в тому числі Львівська, не може на себе взяти таку координуючу функцію. Надто глобальне питання.
Ви згадали про панель Вишеградської четвірки, яка проходила у форматі «Вишеград плюс Україна». Які питання щодо України там обговорювалися, який основний меседж ми могли почути звідти? Що зараз для нас є настільки результативним з цього форуму?
Я слухав від А до Я виступи всіх прем'єрів країн Вишеграду, виступ Гройсмана. Тобто я зрозумів, що дійсно, напевно, і там, в, ті, в тих закритих середовищах, які передують подібним відкритим заявам, очевидно, що вісімдесят-дев'яносто відсотків мови йшла про Україну. Тобто йшла мова про безвіз. Причому я був особисто подивований, коли почув про безвіз від угорського прем'єра. Тобто це ну, для мене особисто це була така нова його позиція.
Угу.
Мова йшла про подальше просування в частині санкцій, дуже обережно, але йшла. І мені дуже сподобався також виступ польського прем'єра пані Беати Шидло про те, що ми повинні розпрацьовувати спільну стратегію по Карпатах, в яку базовою ланкою має входити Україна. Це, власне, те, на що я найбільше орієнтувався на цьому форумі, бо я розумію, що подібна стратегія в рамках Є С автоматично означає нову транскордонну програму транскордонної співпраці, а відповідно гроші на місцевий розвиток. Але це десять, ну, п'ятнадцять відсотків від того, що я, ну, якби зумів почути.
А решту, добрих п'ятдесят відсотків це були а, такі сугубо польські власні рефлексії на тему, як нам Польщі, тобто в них інші питання на порядку денному, як Польща закріпиться в Є С після Брекситу, як вони мають випрацювати правила впливу на Єврокомісію, на Європарламент, як посилити роль національних парламентів. Тобто я зрозумів, наскільки ми в різних площинах знаходимося. Я, як голова обласної ради, котрий приїхав туди в першу чергу з запитаннями місцевого розвитку, якого ваблять способи і інструменти, як на наших фасадах наших лікарень, садочків, доріг, врешті-решт з'являться таблички з надписом, що ця дорога, ця лікарня, цей садочок зроблені за кошти Євросоюзу стільки-то, стільки-то. От, я за цим приїхав туди, а у них зовсім інші питання на порядку денному. Тобто я так розумію, що подібні питання вони для себе вже пройшли, ну, років, напевно, п'ять-десять тому, а нам ще слід їх доганяти.
Угу. Ну, з вашого дозволу, можливо, ці підсумки я би теж поділила на повністю міжнародний контекст і ті, що стосуються саме Львівщини. І повертаючись до засідання Вишеградської четвірки, прем'єр-міністр Польщі Беата Шидло заявила, що безпека України – це є безпека всієї Європи. На жаль, так видається з останніх міжнародних подій, що далеко не всі країни Європейського Союзу розуміють, що Україна є, по суті, буфером поміж агресором і всім, всією іншою Європою. Що, чи було це відчутно, це розуміння чи нерозуміння там буквально на місці?
Я би дуже хотів вам відповісти однозначно, що воно, мовляв, було відчутно, і всі нам тиснуть руку і питаються, чим нас хочуть підтримати, але, на жаль, це є не так.
Але так не є, так? Угу.
На жаль, це є не так, і, напевно, сімдесят відсотків цієї проблеми, чому це є не так, це ще й наша проблема нашого українського Ем Зе Ес, нашого способу впливу і взаємодії з польськими середовищами, тобто, які там є основним мотором цього форуму, і основним мотором, зізнаємося, зараз Східній Європі як найбільша країна, відповідно, котра претендує, так би мовити, на найбільші дивіденди, власне, і на найбільший спосіб гри всередині Є С. Ну, тому, на жаль, воно є не так. На рівні країн Вишеграду так, тому що ем, я відчув, що перед тим, очевидно, прем'єр-міністри дуже добре розпрацьовували всіх країн цю сферу, і тому вони так відповідали за Україну так дуже злагоджено. Тобто вони навіть поділили кожен тему, по якій виступають, і я це описав десь в своєму блозі.
Угу.
Мене, до речі, потішив навіть виступ а, та чеського прем'єра, який сказав, ну, і ми мусимо думати про об'єднані сили Європи, про об'єднану армію, щоб вона могла в разі, якщо прийде час, і це так було зрозуміло, що, мовляв, ми не ми дамо собі раду. Ми то зрозуміло, що раду дамо, але хотілося б більше підтримки.
Властиво, це є дуже цікавий момент про створення загальноєвропейських збройних сил. Це те, що пробували зробити в рамках Західноєвропейського Союзу, і потім всі повноваження передали до НАТО. Тобто можемо, чи можемо підвести підсумок, що вони розуміють, що без додаткової якоїсь військової потуги вони не зможуть протистояти московському агресору?
Я думаю, що в країнах Є С дуже багато викликів, і внутрішні виклики, на жаль, для них поки що глибші за зовнішні.
Угу.
Але, власне, чому це голоси прикордоння, чому це голоси Східної Європи за ці сили? Вони розуміють, наскільки хитка конструкція політична у світі. Це дійсно питання вже одного разу було, ну як одного разу, одного історичного моменту воно вже було на розгляді. І тоді перемогла концепція дійсно північно-атлантична. Я не певен, що ця концепція переможе. Це радше набір ідей, з чим невеликі такі країни, як Чехія, готові, так би мовити, виступати в рамках Є С. Там проросійські фактори, я так зрозумів, набагато сильніші, ніж ми собі уявляємо.
Угу.
І я, в всякому випадку, його уявив собі цей фактор, коли побачив, скільки росіян бере участь в подібних заходах. А за це хтось платить гроші, за їхнє перебування, за підбір експертів. Тобто там не були тільки представники Росії, там ще були просто проросійсько налаштовані експерти.
Угу.
Тобто це хтось непогано фінансує, ми мусимо навчитися бути такими самими.
І наша держава має теж про це думати.
Так, ми, ми мусимо думати про це. Якщо на рівні держави, то на рівні самоврядних органів, таких як прилеглі території, де ми, ну, ми просто мусимо там бути присутні. Але закінчуючи по Збройних силах, скажу так. Я думаю, це для них радше елемент ідей, аніж елемент, так би мовити, практичного знаряддя і втілення в життя.
А ще одне питання, яке досить є таким контроверсійним в сучасному світі. З виступу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана можна було зрозуміти, що він засуджує політику втрати національної ідентифікації європейських націй. Ще донедавна Європа постійно так зверхньо і інколи зневажливо відгукувалась про те, що в Україні розвивається національно-патріотичний рух і збільшується, збільшується оця національна ідентифікація як українця. Навіть дехто засуджував це. А зараз він констатує, що ця національна ідентифікація дуже потрібна. В контексті того, що зараз в Європі на оцій хвилі ідентифікації приходять до влади праворадикальні рухи, які не завжди позитивно впливають на розвиток стосунків з іншими державами, наскільки ви загрозливою і незагрозливою вбачаєте цю ситуацію, особливо в контексті останніх подій українсько-польських відносин?
Я би поділив ваше питання на три. Українсько-польські відносини – це одна сфера. Питання рухів праворадикальних всередині країн Є С – це друга сфера. І третя сфера – наміри тих, хто зараз є в, при, при владі в, в Європі, також реагувати на якісь власні внутрішні виклики, які є. Тобто модель поведінки Орбана – це є, це є відповідь на внутрішні виклики і бажання трохи згладити питання з власними праворадикальними рухами, вони також є в Угорщині значно радикальніші за нього.
Ну.
Тобто це, це однозначно. Що стосується а, пита... по самих рухах, котрі перемагають зараз, ну, на жаль, ми можемо не мати такої сприятливої ситуації у відносинах з очільними країнами Є С, яку маємо зараз. Тобто вона не буде вічною, і світ змінюється, і після майбутніх виборів ми можемо мати значно гірші, навіть не можу сказати стосунки, ми можемо мати значно менше підтримки в Європі, ніж маємо зараз. Нам і до цього треба бути готовим. Тобто з поточного моменту, власне, в контексті війни на Сході, яку ми зараз провадимо з агресором, тобто нам треба витягувати найбільше. То це однозначно. Ну і нарешті, що стосується україно-польських стосунків в контексті, власне, прийнятого рішення Сейму, то я до цього ставлюсь трошки так, так поміркованіше. Якщо поляки собі стрілили в ногу, то нам не треба стріляти в голову, це однозначно. От. І було б дуже добре, щоб вони цю сторінку для себе перегорнули і поклали в якості архівної копії томиком в бібліотеку. Це буде, так би мовити, найкращим виходом. А подальшу дискусію все-таки мають вести професійні історики, оскільки, ну, скажімо, навіть я, будучи за освітою географом, якби мені хтось почав розказувати там особливості, там, чому річка меандрує, але на цьому людина навіть з географії мала там в школі трійку, ну, то я би з цього сміявся. Так само, то, власне, з істориками в таких дуже дразливих питаннях, пов'язаних, власне, з історичною пам'яттю сорокові роки двадцятого століття, поле Другої світової війни, України. Тобто це надто складний елемент, з яким парламенти мають приймати подібні рішення. Тому не втрачаємо партнерів тих, що маємо зараз. Це дуже важливо. І давайте користатися сьогодення, бо саме сьогодення нам дарує, як мені видається, більше можливостей, ніж ми можемо мати через ряд виборів, котрі, національних, котрі відбудуться в країнах Є С.
Ви представляли на цьому форумі Львівську обласну раду і всю Львівщину. Що для себе вдалося почерпнути? З ким вдалося зустрітися? Можливо, якісь домовленості були досягнуті саме для нашого регіону?
Ну, мити, мити розмов там було дуже багато різних. Тобто, якщо би хтось вам скаже в ефірі, що я приїхав з форуму, привіз те-то, те-то, то це, напевно, неправда. Тобто форум – це ланцюжок, тобто це система, по якій е, треба працювати. А мені дуже імпонує ця ідея, яку я вже сказав на початку польського прем'єра, тобто, щоб розмову а, з площини Європи Карпат перевести в площину практики для Карпат.
А можливо, для наших телеглядачів дещо детальніше. Що мається на увазі Європа Карпат?
А детальніше відбувається наступним чином.
Що за проект?
Тобто в Європі давно, до речі, пісівці, до речі, представники права і справедливості, тобто тривалий час штовхають ідею, що от, мовляв, Європа в, в межах Карпатської дуги має чимало спільностей не тільки географічних, а й інших, і ми маємо навколо цих спільностей об'єднуватися і посилювати цю карпатську трансрегіональну, транснаціональну ідентичність.
Угу.
Це, ем, але я зрозумів з панелей, де я перебував, що це фішка, що, але коли ми її посилюємо, а, тобто ми не посилюємо питання місцевого розвитку, яке важливо однаково, як на мене, і для України, і для тої самої Угорщини, а ми посилюємо свій вплив на Єврокомісію. Ну це нам ще, нам ще до цього йти і йти.
Угу.
А от натомість заводити це питання, власне, питання місцевого розвитку, що в Карпатах мають бути всюди, всюди однаково промарковані стежки, всюди мають одного типу бути очисні, всюди має бути один стандарт готелю.
Угу.
Оце для нас є актуально і цікаво. І я, власне, в цю площину намагався навернути розмови з тими політиками регіонального рівня, з якими я там мав, польськими, і вони це сприймають. І тепер важлива дуже справа за нашими урядами, а урядами всіх країн Вишеграду, щоб вони це питання на рівні Єврокомісії переносили. Тобто це пункт номер один, який вдалося досягнути. Пункт другий, я спілкувався з керівницею фонду Вишеградського, і ми домовилися про її підтримку в межах двох проєктів. Один стосується, власне, подальшого проведення форуму, на який ми проводили в Трускавці, власне, у межах Карпат, так як вони хочуть, нехай так буде.
Угу.
А другий, власне, пробний проєкт по екології в Карпатах, мова йде знову ж таки про очисні, про стандарти довкілля. Це невеликі гранти. першого грудня, коли ми здамося з цими проектами, першого березня цей фонд буде приймати рішення. Я думаю, буде можливість проінформувати також наших глядачів про те, що це дійсно вдалося досягнути. Тобто тут немає домовленостей лінійних. Ну і ще для себе я зрозумів третє, що подібні зустрічі на рівні Криниці треба планувати приблизно за два місяці до цього форуму, якщо ти хочеш, маєш наміри поспілкуватися з серйозними людьми, тобто цього часу якраз бракує, але перший досвід не завжди досвід. Тобто я для себе намалював, що ми досягнули десять-двадцять відсотків за рахунок Криниці, і цього до першого разу достатньо.
Багато аналітиків оцінює потужність форуму в Криниці як такий, що варто було би проводити і в Україні щось подібне. Можливо, Львівщина мала би взятися саме за такий проект, чи вже були якісь такі ідеї?
Така, таке дуже, дуже правильне підводяще запитання. Тобто форум Трускавці, який ми проводили, який не був а, присвячений великим питанням, хоча площадка для цього була, там зустрічалися наш спікер Верховної Ради і маршалок Сейму. Площадка для цього і там була. А який все-таки стосувався питань місцевого розвитку, як на мене, це зараз більш актуально для України. І, напевно, сюди треба фокусувати. Тобто, я, до речі, також там не відчув активності бізнесу в цій, в цьому, в цьому всьому діянні.
Угу.
Я не ходив на бізнесові панелі, просто часу не було, але ходили колеги, які там не відмічали, що там, мовляв, якісь там угоди підписуються про конкретні інвестиції і так далі. Цього там не було. Тобто, наскільки я розумію, бізнес на рівні цього форуму в Криниці, він слідкує за трендами у великій політиці і просто хоче бути до цього причетний. Тобто, такий невеличкий аналог, от даю відповідь, очевидно, треба робити і нам, і було би добре, щоб це, звичайно, була Львівщина. Бажано, бо я голова Львівської обласної ради, а не щоб це було за межами міста Львова. І ми все-таки будемо розвивати цю площадку Трускавці. Я думаю, що шанси ми всі з цього приводу ще маємо.
Ще кілька слів про культурну програму форуму у Криниці. Наскільки мені відомо, там було ще кілька українських заходів, пов'язаних з Україною.
Софія. Заходи були. Заходи були, була невелика виставка вишиванок з Франківська, але провідні заходи, великі заходи в частині, власне, нагородження джазових співаків, власне, там нагороди форумні довелося пропустити, бо або спілкуєшся з тою категорією, про яку вже згадували, або ходиш на ці заходи.
Угу. Так.
Тобто я обрав перше в тій надії, що я ще це, як то кажуть, дожену. Але однозначно, і це для себе, ну, ви так червоною лінією записали, тобто представлення на рівні конкретної панелі, на рівні конкретного виступу співаків, можливо, навіть не співаків, можливо, якогось балету. Це однозначно на наступний рік треба прагнути. Ми надто мало представляємо Україну в вимірі подібних заходів, а це треба однозначно змінювати на краще.
У нас півтори хвилини до закінчення ефіру. Який головний меседж ви можете підсумувати для нашої громади з цього форуму у Криниці?
Головний меседж для мене звучав в виступах безпосередніх прем'єрів групи Вишеграду. Якби вони у своїх виступах розмовляли про мігрантів, про основну проблему, куди їх діти, про те, що нам робити з рішеннями по референдуму, я би для себе зрозумів, що це форум втрачений. Але я натомість побачив зовсім інше. Я побачив у розмовах бажання допомогти Україні з безвізом, і воно йшло від навіть найбільш, я би так сказав, скептиків цієї ідеї.
Скептичних.
І я бачив поки що таке трохи приховане бажання допомогти з санкціями по агресору. І я бачив бажання подальшої інтеграції України, бодай у межах тої так званої Карпатської групи. Оце для мене головне. Тому якби це втілилося в життя далі, основним мотором якого є країни Вишеграду, то будемо вважати, що Криниця дуже і дуже навіть там допомогла.
Дякуємо пану Олександру Ганущину, голові Львівської обласної ради, що мав можливість завітати до нас на передачу. А від себе скажу, що Криниця на території сучасної Республіки Польщі сьогодні є місцем діалогу. І, напевно, дуже символічно, що саме Криниця – це є етнічні українські землі, землі Лемківщини, на яких ми маємо і для себе персонально, для всієї України черпати натхнення, брати зі свого коріння сили і працювати. Працювати задля того, щоб наша Україна стала успішною і процвітаючою. Дякую, з вами були ТОП-тема та я, Софія Федина. До нових зустрічей.